Має доступ до персональних даних, розповсюджує російську пропаганду та багато іншого. Такі причини назвала у своїй петиції про блокування Тіктоку Оксана Андрусяк. Тож чи підтримують містяни блокування соцмережі, дізнаємось.
Так, підтримую, тому що дуже багато часу і діти, і дорослі витрачають на цю програму.
Та ні, не підтримав би.
Чому?
TikTok – це зараз дуже популярна сфера, дуже популярний додаток, і якби люди дізнаються там більше зараз інформації, чим в тому самому телемарафоні.
Ну, навіщо забороняти те, про що говорить правда? Те, що говорить правда.
А самі користуєтесь?
Ну так, звісно. Зараз всі користуються TikTok.
В принципі, так.
А чому?
По-перше, TikTok саме як явище негативно впливає на концентрацію уваги, особливо в дітей до 14 років. По-друге, TikTok зараз це найбільший розсадник саме російської пропаганди.
Я нейтрально, мабуть, ставлюсь.
А самі користуєтесь цією програмою?
Ну, майже ні, тому що в мене немає часу.
Ні, це як соцмережа, там можна висловлювати свою думку, можна почути чиюсь думку, я вважаю так.
Ну, загалом, такий контент, розумієте, це якби люди привикли, старше покоління, воно в будь-якому випадку ті, що молодь 20 років, вони будуть обходити ці заборони. А дітям до 18, звичайно, це потрібно заборонити, там багато проросійського, і діти не вміють фільтрувати всю цю інформацію, яка їм надається в безмежному доступі. Тому я підтримую.
Ні, не підтримую.
А чому?
Тому що свій вільний час я там проводжу.
Що він є, що його нема. І без нього жили, і без нього будемо жити.
Не вважаю, що це така є велика проблема, щоб його забороняти. Це просто моя особиста думка.